Всім доброго дня, мої підписники. Тут багато коментарів, що я служу в теробороні, там-то, там-то. Ні, я служу в Д Ш В, ну дійсно переводюся в тероборону, так як в мене проблеми з серцем. Ось в мене питання до Тульчинського воєнкомату. Ось, будь ласка, почитайте ось висновок В Л К Троїцького військового В Л К. Як я міг попасти в Д Ш В, коли в мене повністю хворе серце? Поясніть мені, коли я не придатний до служби в десантно-штурмових військах, а придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К, С П, В Н З, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Також я непридатний до служби у підрозділах спеціального призначення на підводних човнах, надводних кораблях і в спецспорудах. От поясніть мені, як ви мене направили в Д Ш В, коли я непридатний до служби в десантно-штурмових військах. І це визнала військово-лікарська комісія. Ось, будь ласка, висновок. Андрушка, якщо ти дивишся, Загрійчук, подивись і дай мені відповідь. І до тебе, Олександр Крижанівський, ти як голова райдержадміністрації Піщанської, дай мені відповідь, як мене призвали в Д Ш В, коли я ось висновок непридатний. Ось, будь ласка, висновок. І читаю висновок. Солдат Тимчик Дмитро Петрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, військова частина А нуль два двадцять чотири, призваний в Збройні сили третього з, з липня дві тисячі двадцять четвертого року Тульчинським Р Т Ц К С П Вінницької області. Проведено медичний огляд військово-лікарської комісії військової частини А нуль два нуль шість сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Діагноз, включаючи код згідно з Н К та постанова військово-лікарської комісії про призначений зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва. Недостатність артеріального клапану з регургітацією другого степеня, недостатність мітрального клапану з регургітацією другого степеня, недостатність трикуспідального клапану з регургітацією другого степеня один тридцять чотири нуль і нуль сім нуль. На підставі статті тридцять вісім б графи два розладу хвороб так далі. Непридатний до служби в десантно-штурмових військах, придатний до служби в військових частинах забезпечення Т Ц К С П В Н З, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах логістики та зв'язку та оперативного забезпечення. А тепер Роман Сватко, Андрій Загрійчук, поясніть, як я опинився в Д Ш В з таким діагнозом, коли в мене Хворе серце, коли в мене ішемічна хвороба, чуть не порок серця. От поясніть мені, ось бумага. Ось бумага, поясніть мені. І до тебе питання мене, Олександр Крижанівський, зачем ти дивишся? Ти ж голова, блядь, району, ти должен дивитися, щоб не порушували права. Що в нас Піщанські Т Ц К викрадають людей, просто відправляють на м'ясо. От мене за всю службу, ось я вже місяць служу, чесно, три товариші просто не дійшли до нуля. Мій близький товариш Паша Псих, це прозвисько таке, даже не дійшов до нуля, його задвохсотили. Просто задвохсотили. І хлопець молодий, якому ще жити й жити. І це би ждало мене. Ну я благодарю командування Д Ш В, дійсно благодарю свого товариша Пашу, другого Пашу з Дрогобича, благодарю Тяпу, благодарю бойового медика Сірожу, благодарю все командування, що вони віднеслися до мене, що не пустили в той день на ноль, бо був би я теж задвохсотився. Я їх дуже благодарю, я їм вдячний по гроб жизни. А ви, блядь, тульчинські підараси, я як приїду, я не знаю, що з вами зроблю. Поїдете, курва, зо мною на ноль. Я вам чесно кажу, поїдете зо мною на ноль. Да, хоч мене зараз переводять в Донецьку тероборону, бо я непридатний до служби в Д Ш В, ну вони теж на нульові зараз. Біля Іллінки стоять. Я кажу так, як воно є. Хто знає, де це Іллінка, той знає. Ну я зараз знаходжуся, чесно скажу, в село Жовте, Донецька область. Хто знає, де це Жовте, той знає. Зараз ми там стоїмо. Отак. То я вас, курва, до себе, підараси, заберу.